Давай стукнемось. Бум. Той момент, знаєш, коли і сірбнуть не стидно. І реклама хороша, і продукт хороший. Я пам'ятаю той момент, коли вперше мріяла працювати із брендом, який знаю із самого дитинства. Тоді здавалося, що для цього треба мати мільйон підписників, армію знайомств і вічно стукати в усі двері. І знаєте, я справді стукала. Навчалася, пробувала, помилялася і знову стукала. Але найбільше все змінилося тоді, коли я перестала бігти за всіма і почала просто творити так, щоб бренди самі мене почали помічати. Є дуже класна фраза Остіна Клауна з книги «Кради як митець». Не чекай, поки хтось дасть тобі дозвіл творити. Починай уже зараз з тим, що маєш, там, де ти вже є. Це і має стати вашою стратегією, щоб ваші роботи говорили гучніше за будь-які промови. І знімати відео так, щоб люди питали, а хто взагалі це творив? А згодом впізнавали ваш стиль одразу з першого кадру. Саме так, крок за кроком, вибудовується репутація. Ти ще не мрієш про бренд, а бренд уже потай мріє про співпрацю з тобою. Мене звуть Вікторія Богонос, і я людина, яка вже більше шести років досліджує усе про відеоконтент і безмежно обожнюю цю сферу. В описі під даним відео ви можете переглянути усі мої освітні продукти, які допоможуть вам не лише красиво передавати усе те, що ви бачите власними очима, але й вкладати сенси, подавати це гідно, красиво, а головне, зрозуміло для інших. На моєму YouTube-каналі ви можете побачити дуже багато корисної, а головне безкоштовної інформації. І я буду просто безмежно вдячна, якщо ви прямо зараз поставите вподобайку, підпишетесь і напишете коментар в підтримку даного каналу. Це допоможе моєму каналу рости масштабніше, а кожному креатору побачити ось такий корисний контент. Безмежно вам буду вдячна.
Власне, як бренди зараз обирають креаторів? Скажу чесно, сьогодні бренди шукають не цифри, а саму унікальність. Кількість підписників вже не є перепусткою в світ великих колаборацій. Бренди дедалі більше цінують автентичність та нішевість, тому звертають увагу на мікро- та наноінфлюенсерів з невеликою, але залученою аудиторією. Менші автори часто дають набагато кращий взаємозв'язок із брендом та вищий рівень довіри, а отже, і вищий коефіцієнт конверсії при менших, до речі, бюджетних витратах. Інакше кажучи, краще менше та краще. Аудиторія довіряє своїм креаторам частіше значно більше, тому їх рекомендації відгукуються якомога сильніше. Що ще важливо? Це справжність і цінність. Часто алгоритми соцмереж зараз наголошують на контенті із соціальним змістом більше, ніж на простих глянцевих рекламних роликах. Бренди теж це відчули. Вони шукають креаторів, чиї особисті цінності, стиль збігаються із філософією компанії. За даними Forbes, нове покоління вимагає від брендів сенсу, а не просто продуктів. І компанії тепер перевіряють, з ким співпрацюють, чи був інфлюенсер щирим у попередніх колабораціях, як спілкуються власне із своєю аудиторією і чи збігаються його переконання з місією бренду. Тобто, перед тим, як писати вам, солідний бренд уже переглянув ваш контент під лупою автентичності. Великим брендам потрібен великий стиль, а не просто великі цифри. Якщо ви хочете колаборації із відомими компаніями, почніть працювати над своїм ім'ям і почерком уже сьогодні, уже зараз. Робіть проєкти, які вирізняються із першого погляду. Не аби було, а так, щоб люди питали, хто це знімав. Коли ваш ролик хочеться переглянути двічі, а то й більше, ось тоді бренди захочуть саме до вас. Сучасні маркетологи визнають, той, хто вміє розповідати історії мовою бренду, здатен змінити сприйняття аудиторії. Інфлюенсер з автентичним сторітелінгом та продуманим партнерством може настільки резонувати з людьми, що допоможе бренду і продажі підняти, і імідж оновити. До речі, ще один тренд. Бренди зараз прагнуть довгострокових відносин замість різних коротких інтеграцій. Все більше компаній хочуть не одноразову співпрацю, а серію колаборацій, амбасадорство на місяць чи роки, чи задіяти різні канали соцмереж. Причина проста: коли творець регулярно і щиро користується продуктом, люди сприймають це не як чергову рекламу, а як природню частину його життя. У довгих партнерствах зростає довіра, а з нею і віддача від компанії.
Маркетологи дедалі більше звертають увагу не на лайки чи покази марнославства, а на реальний вплив контенту. Брендам важливо, щоб відео або пост приніс відчутний результат. Перехід за посиланням, реєстрацію, покупку. По суті, контент став оцінюватись як бізнес-інструмент. Якщо компанія не дає конверсії, її переглядатимуть, коригуватимуть або її взагалі не будуть використовувати наступного разу. Тож, коли ви готуєтесь до співпраці, подумайте й про основні цілі бренду, що корисного принесуть їм ваші креативи. Вміння говорити мовою ефективності сьогодні цінується не менше, ніж просто красива картинка. А ми, власне, перейдемо про те, як я знімала рекламу для Моршинської. Нещодавно ми з командою зняли ролик для Моршинської. Це бренд, який асоціюється у людей із природністю, освіженням і щоденним корисним ритуалом – попити води. Моєю метою було, щоб ці три відчуття були в кожному кадрі. І, власне, що почалась наша співпраця. Перше. Аналіз бренду – це дрібна, але ключова повага. Перед початком я завжди питаю себе про три речі. Що ми зберігаємо, що освіжаємо та що додаємо в цьому проєкті. Це три принципи, які допомагають знайти баланс між Д Н К бренду і новими моїми ідеями. Отже, перше, що ми зберігаємо? Це те, без чого бренд перестане бути самим собою. Його філософія, його головні цінності, те саме ядро, за яке його люблять. Колірна гама, яка впізнається навіть без логотипу, емоція, яку глядач має відчувати, щойно побачить кадр. Наприклад, з Моршинської я знала, ми не можемо втратити відчуття легкості та освіження. І якщо прибрати саме це ядро, то в кадрі буде просто вода, а ніяк не сама Моршинська. Друге, що ми освіжаємо? Тут починається найцікавіше. Ми залишаємо серце бренду, але змінюємо спосіб, як його показати. Можна спробувати якийсь інший темп, нові ракурси, незвичні якісь композиційні рішення, іншу подачу кольору чи деталей. У нашій зйомці я освіжила подачу за рахунок гіперболізації у кадрі. У мене з'явилися гігантські лимони, які одразу привертали увагу. Я додала більш динамічні переходи і обов'язково несподівані ракурси, щоб глядач не міг передбачити наступний момент. Знаєте, як буває, улюблена пісня, але в новому аранжуванні. Ти впізнаєш мелодію, але слухаєш її якось по-новому. Ось так і в цьому принципі також потрібно працювати. Суть та сама, а форма свіжа. Третє. Що ми додаємо? На цьому етапі з'являється мій авторський власний почерк. Щось, чого бренд ще не робив, але що органічно лягає в його Д Н К. Не заради ефекту вау за всяку ціну, а щоб підсилити історію. Перед зйомкою я переглянула всі попередні рекламні кампанії Моршинської, бачила, як вони тримають природність, легкість, і моя задача була не зламати це, а навпаки додати від себе штрих, який зробить їх стиль ще впізнаванішим. У моєму випадку цим штрихом стали такі невеличкі ретро-нотки, реквізит у стилі шістдесятих і загальна ностальгічна атмосфера, якої раніше у їх рекламі не було.
Рівна стилістика від першої секунди до останньої. У ролику абсолютно немає випадкових кольорів. Жодного. Кожен реквізит або підбирався у потрібній гамі, або перефарбовувався, перетягувався е, спеціальною тканиною. Ми створюємо ідеальні умови для кадру власноруч, навіть якщо для цього доводиться годинами майструвати якісь різні дрібниці. Наприклад, вентилятор ми знайшли на барахолці і перефарбували його у потрібний лимонний колір. Ретро-валізу обтянули спеціально замовленою тканиною, також кольору бренду. Локація пляжу, парасоля, шезлонг, купальник і навіть маленький портативний холодильник – все підібрано в єдиній такій лимонно-жовтій палітрі. Легкий шлях – це коли знімаєш, як вийде. Наш шлях трохи складніший. А, вже подружка прилетіла. Ти моя бусечка. Ти бачиш, їх вже дві. Ось я не хочу, щоб я забирала їх з пазону. Дуже навіть складніше, коли ми самі створюємо ті самі ідеальні умови до найменших деталей. Так, іноді це означає зробити все вручну, зате кадр в результаті виглядає цілісно і досить гармонійно. Глядач може навіть не усвідомити чому, але не зможе відвести очей, бо очам нічого не муляє, все отак в тему. Далі, ретростилістика як настрій. Мені хотілося, щоб картинка не просто подавалася як освіження, а ще й занурювала у таку легку ностальгію, мала свій характер. Ретро-реквізит, такий як старий чемодан, вінтажний вентилятор, радіо, усе це додало ролику стиль і атмосферу. Це вже не просто реклама води, а маленька історія з присмаком якогось минулого літа. Далі, нетипові ракурси і якісь ручні трюки. Я обожнюю вигадувати такі штуки, наприклад, сцена із валізою, і замість того, щоб просто показати, як висипаються лимони, ми зробили окрему композицію. Прикрутили лимони всередину у циліндр, поставили камеру з дуже низького ракурсу, майже на рівні землі, і зняли те, як випадають лимони із нижнього ракурсу. Збоку це виглядало дуже навіть дивно. Оператор лежить на траві, лимони підвішені, усі реально сміються, але в кадрі вийшло досить таки вау. Перспектива, наче з якогось фільму, і лимони ніби летять прямісінько на глядача. Це той кадр, який хочеться переглядати знову і знову, щоб зрозуміти, а як взагалі це зробили. Такі нестандартні рішення запам'ятовуються. Люди завжди звертають увагу на те, що їх здивувало. До речі, у світових кейсах це теж працює. Наприклад, в колаборації Марк Джейкобс із тіктокеркою Нарою Сміт, де вона спекла фірмову сумку як торт, набрала аж двадцять два мільйони переглядів саме завдяки креативності та навіть гумору. Простий продукт, власне, сумка, подали нестандартно і жартом, і він став хітом продажів. А фанати назвали це колабою століття. І як висновок, дозвольте собі мислити нестандартно. Трохи десь самоіронії, цікавих ракурсів, десь навіть гіперболізації, якщо це доречно, то чому б і ні?
І головне, щоб такий прийом підсвічував головну ідею продукту, а не затьмарив її. Я завжди думаю так: гіпербола має працювати на символ бренду. Мій гігантський лимон в кадрі – це не трюк заради трюку, це візуальний код, що з перших секунд кричить «лимонна свіжість» і відразу нагадує про смак, який, власне, ми рекламуємо. У кожному своєму випуску я намагаюсь бути щедрою на приємність для своїх підписників, і цього разу також не виключення. Якщо ви дивилися випуск уважно, я впевнена, що ви помічали, що перманентно у нас у кадрі з'являлися лимончики. І не просто так. Якщо ви порахуєте правильну кількість лимонів, які були за весь час перегляду даного відео, ви отримаєте також від мене незабутній подаруночок. Тож пишіть у коментарях. Три рівні утримання уваги. Про що це взагалі? Коли ми монтували ролик, ми тримали в голові усі три етапи, які мають тримати глядача від початку до кінця. Перше – це візуальний стиль, це загальна гармонія та цілісність картинки, єдина палітра, як я вже говорила, і настрій у кожному кадрі. Друге – це звук. У нашому випадку це радіохвиля, шум ефіру і якісь там музичні заставки, що також тримали саме сюжетну нитку. І третє – це, власне, продукт. Він у фокусі, впізнаваний і зображений айдентикою логотип, колір, усе це чітко з акцентом і до смаку. Глядач може навіть не помітити всіх наших дрібних хитрощів, але пляшку помітить точно і запам'ятає. Надіюсь. Принцип успішної співпраці із брендами. Давайте відверто. Співпраця з відомими брендами – це не історія про везіння чи випадковий вірусний успіх. Це історія про системність, стиль і репутацію, яку ви вибудовуєте щодня своїми проєктами. Я підготувала для вас кілька принципів, які працюють, власне, у моїй практиці, які ви зможете випробовувати та хоч, хоч вже. Перше. Будуйте ім'я завчасно. Не чекайте, поки вам напише омріяний бренд. Дійте вже зараз. Почніть із малого. Колаборації з місцевими кав'ярнями, маленькими магазинами, малими якимись брендами. Саме тут ви тренуєтесь і формуєте свій почерк. Дозволяєте собі ризикові якісь ідеї, на які великі компанії, можливо, не завжди готові йти одразу. Це як з музикантами. Вони спочатку грають в маленькому клубі, а потім уже на великій сцені. Але повірте, стиль народжується ще там, у маленькому залі. До того ж, світові тенденції зараз такі, що бренди самі придивляються до локальних талановитих креаторів. Гіперлокальні компанії набирають обертів компаній глобального рівня, і вони хочуть виглядати своїми для кожного регіону. Тому, працюючи навіть над крафтовим проектом у своєму місті, робіть його максимально якісно. І цілком можливо, що саме він стане оцим трампліном до вашої наступної великої співпраці. Далі, аналізуйте бренд дуже глибоко.
Перш ніж погоджуватися на проєкт, вивчіть бренд, його кольори, візуальну мову, меседжі, символіку, символи, що повторюються в рекламі. Це та дрібна повага, яка дуже цінується. Поставте собі питання, що зберегти, що освіжити і що додати. Те, власне, про що я вам розповідала. Зберегти головне Д Н К бренду, колір, настрій, ключові асоціації, освіжити темп, ракурси, сюжетні деталі, тобто саму форму подачі, і додати свою фішку, яка зробить вашу роботу впізнаваною. Наприклад, у випадку з Моршинською я зберегла їх природність, чистоту стилі, але освіжила сюжет гіперболою, великі лимони, динаміка і додала ретро-стилістику саме від себе. Бренд це оцінив, бо я не ламала, а розвивала те, що їй близьке. До речі, замовники часто помічають такий підхід. Коли ви говорите з ними мовою їх бренду, але пропонуєте нові ідеї, це виглядає професійно і викликає довіру. Третє. Тримайте стиль від початку до кінця. Жодних випадкових кольорів чи елементів, що вибиваються. Кожна деталь має вписуватися в концепцію. Це означає, що іноді доведеться витратити більше часу і зусиль, але результат точно того вартий. Коли у кадрі панує візуальна гармонія, глядач це підсвідомо відчуває. І бренди це теж знають. Найкращі компанії виглядають цілісно, немов єдиний якийсь витвір. І впізнаваний стиль – це те, що буде працювати на вас удовгу. І з часом люди будуть бачити, ага, це знято в тому самому стилі, мабуть, це справа рук Вікторії, Олени і так далі. І бренд, відповідно, теж це зрозуміє. Коли обирає вас, він отримує фірмову якість. І четверте, створюйте ідеальні умови під свій задум. Ніколи не буде ідеальної погоди, ідеальної локації чи ідеального реквізиту, який вам просто впаде до рук. Якщо чогось нема, зробіть це. Зробіть це власноруч. Бренди насправді люблять такий підхід, він демонструє вашу проактивність і перфекціонізм. Ви ніби кажете, я настільки вірю в ідею, що переверну гори, аби її реалізувати. І повірте, це захоплює. П'яте. Давайте бренду вибір, але ведіть його за собою. Не бійтеся пропонувати замовнику сміливі якісь рішення. Коли я йшла на зустріч із Моршинською, то принесла декілька варіантів концепцій. Один ультра-стилізація, а інша з дуже глибоким сюжетом. Вони обрали ту, яка найкраще пасувала на думку бренду тут і зараз. Інший сценарій я не викинула, він дочекається свого часу, можливо, для якогось іншого проєкту, але в цьому і суть. Ви демонструєте гнучкість і креатив, але також і розуміння бренду. Дайте вибір. Поясніть плюси кожного варіанту, але скоригуйте до того, який вважаєте найвдалішим. Бренд побачить у вас партнера, а не просто виконавця, і водночас відчує вашу експертність, що ви розумієтесь, який меседж їм зараз найбільш потрібен. Шосте. Нетиповість як креативний інструмент.
Люди запам'ятовують те, що, власне, їх здивувало. Тому не бійтесь гіперболізувати, перебільшувати, грати із масштабами і формою. Світові кейси показують, що креатив плюс гумор плюс автентичність дорівнює, як правило, вірусний успіх. Додайте до ролика родзинку, якої ніхто не чекав, але яка чудово заходить під концепт, і аудиторія точно понесе ваш контент по друзях. В цьому плані ви не просто виконавець, який працює по технічному завданню. Ви арт-директор свого маленького фільму. І такий підхід брендам, повірте, дуже цінний. І сьоме. Зберігайте Д Н К бренду. Ваша задача не перетворити рекламу про мене, а розкрити бренд у найкращому світлі, пропустивши через свою оптику. Глядач повинен піти із думкою, що це була реклама саме Моршинської чи будь-якого іншого клієнта, але водночас відчути і ваш почерк. Це тонкий баланс, який саме відрізняє круту колаборацію від посередньої. Восьме. Це якість понад кількість. У мене є простий тест. Якщо заради ідеї я готова прокинутись о четвертій тридцять ранку і бігти знімати світанок, це значить моя ідея. Якщо ж мені самій нудно тільки на етапі зйомки, уявіть, що відчує глядач. Йому буде ще нудніше. Тому я обираю працювати над меншим числом проєктів, але вкладатися в кожен на сто відсотків. У серпні, наприклад, я взяла лише декілька співпраць, щоб зберегти фокус і певний рівень, до якого я звикла. Ваша репутація росте не від кількості проєктів, а від їх якості. Один справді яскравий ролик вистрелить сильніше, ніж десяток прохідних. До речі, бренди теж зараз більше цінують креаторів, які горять своєю справою, а не просто конвейерно штампують рекламу. Часто вони радше запросять на компанію того, хто рідше береться за проекти, але кожен раз робить вау, ніж того, хто береться за все підряд. Адже перший випадок – гарантія унікальності, другий – ризик якоїсь шаблонності. Я люблю цитату, що енергія, з якою ти створюєш, притягує тих, з ким ти створюватимеш далі. І я справді вірю, що бренди відчувають, коли ти кайфуєш від процесу. Варто вам запалитись крутою ідеєю, як знайдеться клієнт, що теж захоче цей вогник. Моршинська для мене – це приклад того, як можна поєднувати і естетику, і сенси, і маркетинг в одному такому хвилинному відео. Якщо ви тільки починаєте, не чекайте великого бренду, щоб зняти красиве велике кіно. Знімайте так вже прямо зараз. Ніхто не робить ідеально з першого разу, але той, хто робить щодня, неминуче стає найкращим. Саме це працює у креативі. Ваш почерк не з'явиться після першої співпраці. Він формується десятками маленьких робіт, які ви робите наповну. Коли ви створюєте контент, що запам'ятовується, він починає працювати на вас. Люди діляться ним, обговорюють, радять вас іншим. І наступного разу двері відкриються вже з потрібного боку, з вашого. А я вам дякую за перегляд і кажу до нових зустрічей!